Матвей, ну вот ты издевайся. Над... Пять наггетсов сто гривен. Четыре штучки возьми и чизбергер. И я еще себе возьму. Ну ладно, подожди. Теперь добавляй мне. Теперь добавляй мне. А теперь добавляй мне. А теперь добавляй мне. У меня сейчас 300 гривен, как я обрел Я понимаю, что ты подогнал все по 300 гривен. Конечно, так, я так жить. Под себя. Так у, у тебя пропадает а, твоя тренировка, потому что по 300 гривен ты съедаешь вот тут все. И ты сейчас через 5 спал. минут у тебя будет голодный желудок. Не буду, будет. Не будет. Что ты, берешь, ты Я тоже кола, значит, на двоих. Это в смысле? Зачем я сюди прийшла? Где бутерброди? Вот эти дешевий, де бутерброд? Ці бургери ровно. А саме дешеве, де? Вот Чизбургер, це є саме дешевіші бургери. Ну і гамбургер. Каже, там в несира. Тогда мені гамбургер. Картошка у нас с тобой? Да. Ну, у тебя ингредиенты такая остаются? Да. Я уже снова выбрал, уже к маме все это отправляю. Вот я самую маленькую. А зачем ты взял самую большую? Я себе буду самую большую брать. А на, 5, на 5 гривен, больше, чем 400 мл. 5 гривен не сильно решают. Без... Давай 400. Еще что ты себе берешь? Я 400 гривен. Ты из них на 300 взял. Я себе взяла на 100. Покажи мне, будь ласка, э, сколько нагодцев? Шесть. Возьми четыре. четыре. Да, это и будет много. на... Да. да это шесть. А шесть сколько стоит? Шесть. Шесть, шесть стоит сколько? Девяносто пять. Ну, а тут шестьдесят пять. Ты наешься и сыром, и наггетсами. 500 гривен я должна... Это ужас. А картопля велика на это, двоих? Да, на двоих. А ты это вот это все съешь? Это, да. это я, это я. Я всегда маги набирала на триста гривен. Я рада за тебя, я услышала. Ну конечно, это всем. Что ты нас спрашиваешь? Ты то крутой мальчик, что у тебя по 300 гривен. Ой, да. за... Ну завершу давай. Завершуй. Если бы знала, то краще б кави попили где-нибудь. Оплачиваем картку. Уже можно? Що нажала? Забрати му? Без понятия, нічого не нажимала. Не може... Нам входить забрати мовку. Ну добре, значить, Так. Этапи. Ми підемо на другий поверх. Йдемо на вторий поверх. Хорошо. Ми йдемо на другий поверх, якщо там будуть місця в Макдональдсі. Ми зараз знаходимося у Макдональдсі. розляпал щось то так? Да? Так, просто тут трошечки так холодніше, то ми зараз. А ну як що біля віконечка є місце. Або тут таке. О, прекрасно. Тільки почекай, тут бачиш щось дійсно розляпали, розлито щось. А в мене немає серверу. І зараз принесуть, то тоді вже. Тут скорее всего будет тут скорее всего будет сидеть Ульяна и Маша. Хорошо, только ты там не вытирай. А що ви там на заказували? <різувач> що ви заказали? Ми там заказали фри. Що ще? Треба ще піти руки, помити, так? Да? На другому поверсі. Вразу ліворуч, до віконечка скажи. Мама сказала прийти. типу, а мама розминулася. Заховалась, ну і ну, тут все ж. Ви вже принесли? Да. Так. А у вас? Так, дивіться хочу, скільки. Подивіться, не, не поспішайте, руки помийте. А я не знаю. <плес> ти взяла, uh, пайду, щоб вам принесли? Да, прожди, uh -huh. Я пойду ще шубочки Хорошо. Хорошо. Буду, буду, буду. Пішли, руки помиймо. Так, хай у мене постоїте так просто. Добре. Я пішла руки помию. Ти з дітьми пішла помити? Так, але я не знаю куди. Ось тут зверху Так, це вже матвечка. Мамушка є. Вже готова. Що мені там допомагає? Побачимо. Кока-кола, картопля, гамбургер, чикен, і чизбургер. Все є. А це що, щось, щось холодне. Холод чи що? А це холодне. Це воно не холодне. не холодно. Ти руки не сняв. Ну, тут же речі, зараз ви виконуєте тоді. я.

Друга. Друга. Друга так, так, так. Так, телефончик. Або цей мені. А, це ж забрати треба вам. <плес> так, так. <плес> і вам навзаєм, дякую. Так, ну що, це вже нам теж принесли. Оце мої діти нагребли. Це ж їх двоє, і та собі хоче, і та собі хоче. Ой Боже. Так, тепер розібратись, де б чи є. Картопля, кола без льоду, але якась холодна. Тут льоду немає, але вона ледіна що що це не дуже мені подобається. Да. Вони ж прийшли, руки меті. Це наша ребіг. Я тут дві трубочки нам взяла. Так, давай. Так, ми при... Всім пока. Принесли замовлення, я зараз покажу. Тут, тут бігмак. Не поспішай тільки, не хватай, ні шапку. Будь трошки культурний, все тобі вистачить. Так, що ми замовили на 400 гривень. Ми замовили один гар, гамбургер. Ще другий, один. Це твій, мабуть. А у тебе чизбургер? У мене гамбургер. Звісно, вона навчається навчаються української школи. Так, тут ми будемо зараз Под... по сонця, будь ласка. Посунься, будь ласка, туди. Я тоді да не буду. тоді тут з цього немає не такого зараз. Я сам повідомлю взяла. Смакота на стол, це на Чи тобі там Для всіх. Ну це ужас. Так у мене то. Все, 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 все. Ти бачила сторони, що вже є ячейка, ти одна стоїш. Ні, не бачила. Не бачила. Так, всім смачного, заходьте в а Ми будемо теж. А де моя кока-кола? А оце? Угу. Я а як ти трубочку? Сюди Так. Я вже в Макдональдсі просто не була, років сто взяли такі гамбургери, дуже великі, а у мами, мама що взяла собі? Не взяла. Так какая разница? <свистак> Вы на тысячу гривен набрали? Ой, а что у меня? Просто и эцей... этот а соус, ты не взял на яки. Отлично. Это их не. Нет, все. ладно. команду Почему соус не взяли? Потому что они возьмем, взяли, нам хватают не на все. Они взяли себе. А Ладно. На все. Ладно. Так. Трудочек, Трудочек, Трудочек нет. Надо Так, добро. Всем пока-пока. Мы мадональсием.